Сергій працював в Дергачах, в Г Р П П. З початку широкомасштабного наступу росіяни швидко просунулися, захопили вже двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого захопили Козачу Лопань і просувалися в бік Дергачів. Тому траса Золочів-Дергачі, вона прострілювалась. Сергій виїхав на роботу в Дергачі, не зміг туди попасти, розвернувся назад. Приїхав, приїхав до мене в відділення поліції. Ну і каже, така ситуація, ну, можна я буду працювати у вас. Я зателефонував керівнику, і на той час це практикувалось. Тому багато поліцейських не могли доїхати через обрубані шляхи, і так він залишився працювати у нас в Золочеві.
Це важко згадувати ті дні. Пам'ятаю, як того дня, сьомого березня, я його провела до підрозділу на службу, а потім він повернувся в такий в енергії весь. Каже: Таня, одягай мене в амуніцію, мій час прийшов. Одягся, все новеньке. І після того він вже подзвонив з лікарні і сказав, що його поранили. Поранення ноги та живота.
Ми висунулись десь за два кілометри від населеного пункту по трасі. І на повороті, на повороті траси зайняли позиції. У нього були, у нас з Сергієм були тільки автомати. Хлопці, які були в посадці перед нами, почали вже зустрічати, навалювати по цій колоні з флангу. Підбили відразу одну мотолигу. І ми, в свою чергу, стали по цій колоні, по фронту цій колоні бити. Так був підбитий танк і ще одна М Т Л Б. В ході бою ми не відразу помітили і почули, що один танк не відкочується, а він відкотився, а тоді е, ну, вирішив повернутися, може, за своїми. І ми вже помітили цей танк доволі близько.
Він почав нас розстрілювати по посадці. І першим же пострілом було поранено командира роти дев'яносто третьої бригади. Він отримав тяжке поранення, впав. Сергій відразу підбіг до нього, він там затиснув рану. І ще з одним бійцем вони почали відтягувати командира роти з посадки поближче до дороги. Там стояли наші пікапи, автомобілі. По черзі ми тягнули цього ротного, але ж танк обнаглів, він викотився з посадки і почав уже насипати по всім. І десь здійснив, мабуть, пострілів десять, десь на четвертому, п'ятому було поранено Сергія. Він впав, я не відразу помітив, що він поранений. Він впав, тому, тому що ми залягли всі від пострілів. Тоді він почав з кулемета чергу, десь це продовжувалось, може, хвилини три. Ми всі залягли, він, мабуть, подумав, що він всіх вбив. Він ще трошки постояв і відкотився назад в посадку. Ми скористалися цим моментом. Відразу підбіг до Сергія, кажу, можеш іти? Він каже, ні. Ні, допоможи, я йти не можу. Побачив, що в нього весь бок в крові, нога в крові. Погрузили і командира роти пораненого, і Сергія. В пікап погрузили і доправили до нашої районної лікарні.
Він дуже своїх людей полюбляв. Дуже у нього старша дочка була, це його папина доця. За нею горою був. Малого хотів сина <clears throat> віддати на бокс. Це його були плани.
Він лежав в больниці, але всячески, всячески участвував у всіх, у всіх подіях відділення, е, совєти давав, питав, як, що, да як. І ще, будучи в госпіталі, він предложив, що треба це місце якось, ну, якось ці події, щоб по них, по них була пам'ять, що там таке було. Думали встановити, там, може, камінь якийсь пам'ятний. Ну, а тоді, коли, коли вже він виписався з лікарні, тоді вже встановили ми, вирішили встановити пам'ятник на цьому місці. Допомогли нам волонтери, і... але до відкриття цього пам'ятника він не дожив один день.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Лікувались ми довго, вже е, нога була в нормі, вже він намагався на неї ставати, але інше, інше пішло не так.